Ми виробляємо крупногабаритну тару до 20 тонн. Отак виглядає бочка 20 тонн, це в масштабі вона. Це бочка 5 тонн. Це бочка горизонтальна 5 тонн. Це вертикальні бочки, горизонтальні бочки. Вот. Також ми виробляємо квадратні ємкості, конусні ємкості, мобільні заправки, ємкості для перевозки, сепаратор жиру, кесони, станції біологічної очистки, септики, колодязі для водомірів, строїтельні мусорозброси, вигрібні ями, в асортименті оприскувачі, і механічні, і електричні, антисептики, полівалки, тара бідони до 120 літрів, бочки до 230 літрів, євроканістра від 5 до 30 літрів, катки для вина робимо, контейнери для виробництва різних, літні душі, понтони, заїзди для скутерів, рукомийники, для горшка у нас горшки для квітів, вони спеціальні, з двойним дном, 2 неділі поливати не треба. Асортимент дорожнього ограждення, видувні бордюри, щити, конуси, вехи, детські площадки. Вот. Ємкості різних видів, вертикальні, конусні, горизонтальні, для перевозки, квадратні. Вот. Конусні ємкості до 17,5 тонн. Для перевозки ємкості ми робимо до 6 тонн. Бочки від 35 до 230, бідончики від 10 до 120, євроканістра від 5 до 30. Вот, воронка для бензину, каністра для бензину. Вот. Катки в ассортименте, каретки в ассортименте, летние души в ассортименте, поливалки, рукомийники, оприскувачі в асортименті, для лічильника колодязь водомірний, кесони, сепаратори жиру битові для дома, для кафе, вигрібні ями, септики, станція біологічної очистки, дорожні віхи, дорожні щити, дорожні конуси, водоналивні дорожні бар'єри, ящик для піска, детські площадки, детські стульчики і столи, Мобільні заправки, комплексні заправочні станції, понтони і заїзди для скутера, строїтельні мусорозброси, горшки і фурнітура для всього цього.
Дуже цікаво. Дякуємо вам.